Моя головна мета в російсько-українській війні – це зупинити вбивства. Тож я даю 2 тижні на припинення вогню.
Перепрошую.
М?
Але ці 2 тижні вже минули.
Що? Коли?
2 тижні тому. І до того ще двічі.
Гаразд, тоді я даю останні 2 тижні з попередніх останніх 2 тижнів.
Пане президенте, поки ми тягнемо час, Росія нахабно ігнорує ваші вимоги і щодня посилює удари по мирних містах, вбиваючи цивільних.
М? О, це жахливо, жахливо.
Повітряна оборона України не справляється. Яка буде ваша відповідь?
Що ж, якщо Росія вирішила нас ігнорувати, то нехай начувається. У відповідь я припиняю постачання ракет ППО Україні. Як тобі таке, Путіне? Ти сам змусив мене піти на цей крок.
Але ж це ключовий ресурс для оборони України. Ви ж казали, що хочете зупинити вбивства.
Не хвилюйтеся, я подзвоню Путіну і все владнаю.
Але після кожного вашого дзвінка відбувається новий обстріл. Вам не здається, що Путін просто зневажає вас?
Ні, це брехня. Путін мене дуже сильно поважає.
Ви впевнені?
Так, бо завдяки мені весь світ знову боїться і поважає Америку.